Отже, це горох. Йому сьогодні третій день. Бачите, як він гарно пророс. І ми його розкладемо на спеціальний лляний килимок для вирощування мікрозелені. Тут в мене одна порція, але, напевно, виявилося так забагато. Ну, так, рівномірненько його розподілю. Можна було і менше на одну порцію. Можна було порцію розділити навпіл. Все. І його додаю в наш стосик. Ось сюди. В наступному відео я покажу, як же я доглядаю за мікрозеленню, за насінням, що проростає. Сьогодні третій день, нагадаю, і насіння поки що в ось такому стосику.